Після повномасштабного вторгнення багато українців, часто з дітьми, у великій кількості залишали країну, приїжджаючи на території інших держав, переважно в Є С. Багато було випадків, коли перетин кордону відбувався за спрощеною системою або навіть без закордонних паспортів, як у випадку з маленькими громадянами. Одразу ж постала проблема обліку людей, що лишили країну, і органи державної влади звернулися до науковців, аби оцінити демографічну ситуацію і зробити прогноз її розвитку. Про це розказав заступник директора з наукової роботи Інституту демографії та соціальних досліджень Олександр Гладун.
Ми експертно використовували різні джерела інформації, використовували, якби розглядали, аналізували те, що відбувалось під час воєн в інших країнах, і робили експертні оцінки розвитку народжуваності, смертності і міграційних процесів.
За словами фахівця, перед початком дослідження було зроблено переоцінку населення на початок дві тисячі двадцять другого року, тобто до початку повномасштабного вторгнення. Науковці брали у розрахунок всю територію України, включаючи окуповані землі. За приблизними оцінками експертів, населення тоді складало сорок два мільйони. Далі науковці розбили весь прогнозний період на декілька етапів. Перший – це сама війна, потім два-три роки після війни і вже інший період.
Ми прийняли гіпотезу, <clears throat> що війна закінчиться наприкінці двадцять четвертого, на початку двадцять п'ятого року. Після цього були розроблені сценарії для кожного із трьох цих періодів і зроблений прогноз до тридцять сьомого року. І в підсумку виявилось за результатами прогнозу, що чисельність населення України буде тридцять з половиною мільйонів. Тобто практично за п'ятнадцять років буде скорочення на приблизно трохи більше десяти мільйонів.
Щодо різниці між народжуваністю та смертністю, то ситуація наступна, продовжує експерт.
Що стосується співвідношення народжуваності і смертності, то в нас і до війни смертність перевищувала народженість. Це відбувалося навіть з дев'яносто першого року. І для того, щоб не відбувалося скорочення чисельності населення за рахунок природного чинника, треба, щоб сто жінок народжували приблизно двісті десять дітей. В нас е, такого давно вже немає, і на початку війни сто жінок народжували сто десять дітей, тобто вдвічі менше.
За словами Олександра Гладуна, в країнах Західної Європи також народжуваність не компенсує смертність. Але водночас спеціалісти Інституту демографії прогнозують, що на період середини дві тисячі тридцятих років в Україні сто жінок будуть народжувати сто сорок – сто п'ятдесят дітей, а це більше, ніж зараз.